Привіт усім! Німеччина та Польща є лідерами в наданні тимчасового захисту для українців. І зараз Німеччина вже заявила, вже є рішення, вже є продовження того, що українці на території Німеччини можуть продовжити своє перебування надалі. Тобто не тільки до 4 березня 2024 року, а і далі. Для того потрібно зробити кілька кроків. Кому це буде потрібно зробити, хто претендує на таке продовження, сьогодні в цьому відео ми поговоримо. Не забудьте підтримати цю інформацію, а також підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В описі під відео я залишу посилання на джерело інформації, ви зможете самостійно з ним ознайомитись. Особам, які у зв'язку з війною були вимушені залишити Україну, було надано гуманітарний дозвіл на перебування для тимчасового захисту згідно параграфу 24. Я думаю, що всі, хто в Німеччині, чули про цей параграф. Підставою для таких дозволів на перебування є імплементація рішення Ради ЄС щодо застосування директиви 2001/55 ЄС. Строк його дії спливає 4.03.2024 року. Якщо у вас є такий дозвіл на перебування, ви можете подати онлайн-заявку на його продовження. Ваш дозвіл на перебування буде продовжений, навіть якщо дата його дії закінчиться. Порядок дій. Подайте онлайн-заявку на продовження дозволу на перебування для тимчасового захисту біженців із України. Після цього ви отримаєте документ PDF як підтвердження про подання заяви. Він засвідчує, що ваше перебування на території Німеччини і після закінчення попередньої дати надалі залишається легітимним. Ваш дозвіл на працевлаштування також залишається чинним. Будь ласка, збережіть цей документ, а також по можливості роздрукуйте його, щоб мати з собою. Якщо ви подали онлайн-заявку, ви вчасно до 4.03.2024 року отримаєте інформацію щодо подальших дій. У зв'язку з дуже великою кількістю біженців із України до моменту, коли ви отримаєте інформацію, пройде певний час. Ваш дозвіл перебування буде або продовжений автоматично, або ви отримаєте запрошення на співбесіду в земельному відомстві з питань імміграції. Якщо ви отримаєте запрошення на співбесіду, візьміть на зустріч у відомстві, будь ласка, усі необхідні документи. Підтвердження зустрічі ви отримаєте електронною поштою запрошення на зустріч після того, як подали онлайн-заявку. Будь ласка, візьміть це запрошення на зустріч у роздрукованому вигляді або на смартфоні. Також потрібно дійсний паспорт або документ, що замінює його, одна актуальна фотографія 35 на 45, фото анфас з нейтральним виразом обличчя і закритим ротом, погляд у камеру, світле заднє тло. Ну, як бачимо, процедура і документи, що потрібно для того, щоб продовжити перебування українців після 4.03.2024 року, вже є. Це вже можна по місцю проживання взнавати, так воно, не так воно, коли подавати, коли не подавати, як краще, коли можна прийти, коли можна онлайн подати заявку. На сайті все є. Я в описі під відео залишу посилання, ви зможете самостійно все перечитати. Але, як бачимо, Німеччина активно працює в напрямку допомоги українським біженцям.
Тобто вона не чекає до останнього, вже є офіційна інформація, вже є інформація роз'яснення, як це має відбуватися, що потрібно для того зробити, хто на це претендує, з якими документами, тобто все детально пояснено. І я впевнений, що всім бажаючим, хто хоче залишитись на території Німеччини, цей тимчасовий захист продовжать і ви зможете залишитися довше. Ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас це було цікаво і корисно. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, робіть репости, залишайте свої коментарі. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім країнам, які допомагають Україні перемогти ворога.